Всім привіт, це канал МАТАН на 200. Сьогодні ми продовжуємо наш розбор. Сьогодні розбираємо варіант за 14 червня 2024 року. Отже, поїхали. Перше завдання. Група туристів рухається в напрямку OA, утворюючи кут 15 градусів з напрямком північ, дивіться рисунок. На який кут альфа потрібно повернути цій групі, щоб вони рухалися в напрямку захід? Давайте біля кута альфа проведемо ніби північний напрямок. Цей кут у нас буде 90 градусів. А ось цей кут, що залишився, він буде рівний 15 градусів. Ми ніби перенесли проекцію ось цього малюнка на оцей кут альфа. Тобто кут альфа у нас буде дорівнювати 90 плюс 15. Це дорівнює у нас 105 градусів. Тут можна ж іншим способом ще зробити. Продовжити ось цей напрямок північ. Ось тут би у нас був 90 градусів. Що ми знаємо 15. Ось ось кут знак запитання у нас був би 180 мінус 90 мінус 15 і був би 75. Кут 75 плюс альфа це у нас розгорнутий, тобто кут альфа 180 мінус 75 градусів і тих самих вже 105 градусів. Тут вже як хто як здогадається, в кого як міркування. Отже, це буде відповідь Б. Друге, хлопчик риболовив і зловив різні риби, результати його риболовлі зображені на круговій діаграмі. Користуючись діаграмою, визначте кількість зловлених лящів. Отже, дивимося на діаграму. Окунь у нас 20, толстолобів 10, коропів 10. Ось цього у нас невідомо, і ось це у нас треба знайти. Якщо розглянути ось ці півкола, то разом у нас півкола це 30 штук. Ось це зелене у нас утворює четвертинку, тобто половину півкола, тобто тут буде 15 штук. І ось тут також буде 15 штук. Тобто знак запитання у нас 15 мінус 10, 5, відповідь В. Тут ще можна таким способом продовжити ось цю лінію. Але цей спосіб складніший, але дехто може і тут догадатися таким способом розглядати. Просто покажу, щоб знали і розуміли. Ось ці прямі у нас вони перетинаються, тобто якщо у нас тут 10, то ось тут у нас також 10. Далі дивимося, ось ця і ось ця пряма у нас також перетинається, тобто якщо тут 20, то ось цей шматок у нас теж 20.
І виходить, що у нас ось тут 10 невідомий шматок, 10 невідомий шматок. Тобто ось цей шматок такий самий, як і ось цей. І виходить у нас. І візьмемо, що 20 у нас дорівнює двом знаком запитання плюс 10. Тут знак запитання у нас буде 5. Тобто тут у нас буде 5, тут у нас буде 5. Як бачимо, цей варіант також правильний. Попередньому способом ми вияснили, що ось цей зелений 15, у нас так і вийшло 10 і 5, ось цей синій 5. Тут вже хто як здогадається, я бачу, математика така наука, що можна задати кількома способами. Спростіть вираз 3х квадрат помножити на різницю 2х мінус 7. Пам'ятаємо, множимо на один член, потім на другий, не забуваємо про знак. 3х квадрат множимо на 2х. 3 на 2 буде 6, х квадрат на х буде х куб. При множенні степені додається. Тут у нас одиничка ніби степінь. Х залишається 2 плюс 1 буде х третій. Мінус 3 на 7 21 і х квадрат так і залишається. І це у нас варіант А. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, яка з наведеної прямої лежить в одній площині прямої С, С1. Тобто площину нам не дано. Дивимося, пряма наша С, С1. Ось вона. І тут можна або перебрати, або просто по рисунку подивитися, яка з наведених прямих лежить в одній площині. Тобто у нас це може бути ось ця площина, тобто пряма B, B1, у нас такої відповіді немає. Може бути ось ця площина, тобто пряма D, D1, такої відповіді теж нема. І може бути ось ця площина, тобто пряма А, А1, така відповідь є. Тобто це буде варіант D. Або просто перебрати кожен варіант. Наступне, на рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначено на проміжку від мінус 5 до 5. Кількість всього точок екстремуму мається функція на проміжку мінус 5 до 5. Дивимося на наш рисунок, згадаємо, що таке екстремум, це максимальне або мінімальне значення, яке набуває наша функція. Ось ці точки кінці у нас не можуть бути. В рисунку у нас ось ця точка. І ось тут точка. Тут у нас максимум, тут у нас мінімум. І чому ці точки не можуть бути? Бо у нас функція може бути продовжена, просто вона у нас обмежена в проміжку від мінус 5 до 5. Тут функція може бути далі йти десь такого, так, так і так само зверху. Тобто екстремум ми дивимося тільки всередині. І це у нас виходить дві точки, це відповідь Б.
В одному грамі ґрунту міститься близько 4 в 10 сьомому бактерій. Скільки бактерій міститься в одному кілограмі ґрунту? Отже, у нас 1 грам, тобто 1 кілограм це у нас 1000 грам. В одному грамі ґрунту міститься близько 4 помножити на 10 в сьомому, тобто, щоб знати, скільки кілограмів, треба ось це число помножити на 1000, тобто 4 в 10 в сьомому помножити на 1000. 1000 ми можемо записати як 10 в якомусь степені. 1000 це у нас 10 в третьому степені. Тобто це буде 4 помножити на 10, при множенні на степені додаються, тобто 10 в степені 7 плюс 3. Це у нас дорівнює 4 помножити на 10 в 10 степені. Це у нас відповідь А. Також це завдання можна було через пропорцію. Тобто у нас в одному грамі міститься 4 помножити на 10 сьомому бактерій. Нам потрібно в 1000 грамах знайти 3х. І х у нас буде дорівнювати 1000, що множиться на 4 множиться на 10 сьомому, поділити на одиничку. Тобто відповідь вийде однакова. Сьоме. Розв'яжіть нерівність 5 в степені х менше рівне одиниці. Згадуємо таку властиву логарифм степеня а в нульовому степені дорівнює одиничку. Тобто одиничку ми можемо записати як 5 в нульовому степені. Тобто 5 в степені х менше рівне 5 в нульовому степені. Оскільки у нас основи однакові, ми їх опускаємо, тобто х буде просто менше рівне нуля. На проміжку це буде виглядати ось так. У нас 0, зафарбована точка, і ось сюди, тобто мінус безкінечності до нуля пишу. І це у нас відповідь В. Визначте площу сфери, діаметр якої дорівнює 18 см. Малюнок тут можна, в принципі, не малювати. Просто йдемо в довідкові матеріали, там є формули. У нас що? Площа сфери. Площа сфери дорівнює 4πr квадрат. 4πr квадрат. Діаметр. І ви без малюнка повинні знати, що діаметр у нас завжди дорівнює 2 радіуса. Тобто підставляємо замість діаметра 18 дорівнює 2 радіуса. Радіус звідси дорівнює 18 других, або це 9. І підставляємо нашу формулу. 4, що множиться на π, і що множиться на 9 в квадраті. Це дорівнює 4π, що множиться на 81. Це дорівнює 324 π. Це у нас варіант В. Обчисліть 33 в четвертому степені, що ділиться на 9, що множиться на 11 в третьому степені. Щоб зробити такі дії, щось скоротити. Бачимо 33, бачимо 11, можна розкласти 33 як 11, що множиться на 3. Отже, давайте розкладемо. 33 розкладаємо як 3, що множиться на 11. Це добуток в четвертому степені, що ділиться на 9. 9, в принципі, ми теж можемо скласти. 9 це у нас 3 в другому степені, множиться на 11 в третьому.
Згадуємо властивість степенів, що добуток, який підноситься до степеня, це дорівнює кожен множник до степеня. Тобто це буде 3 в четвертому степені множиться на 11 в четвертому степені. Поділити на 3 в другому степені, що множиться на 11 в третьому степені. Ця властивість, здається, є в матеріалах. Ось вона. А що множиться на b в степені x дорівнює а в степені x, що множиться на b в степені x. Ці властивості ми використали ось тут. І скорочуємо, що можна скоротити. Знаємо, що при діленні з однаковими числами степені піднімається, тобто це буде у нас 3 в степені 4 мінус 2 множиться на 11 в степені 4 мінус 3. Це на дорівнює 3 в степені 4 мінус 2 мінус. Тобто це буде 3 в другому степені, 11 на 4 мінус 3, тобто 11 в першому степені, або просто 11. Це у нас дорівнює 9 на 11, це дорівнює 99. Це у нас варіант Б. Якісь наведені твердження є правильно, будь-яку рівнобічну трапецію можна вписати в коло. І звертаємо увагу, у будь-яку у нас тут записано. Ми знаємо, що трапецію можна у рівнобічну трапецію можна вписати в коло, але за умови, якщо у нас сума основ буде дорівнювати сумі бічних її сторін. Але якщо ця рівність у нас не справджується, тобто трапеція, наприклад, якщо у нас якась там ось така, тобто сума основ не дорівнює сумі бічних сторін, то коло не можна вписати по правилам. Пам'ятаємо, що коло рахується вписане, коли воно дотикається до всіх сторін. Як бачимо, у нас дотикається тільки до трьох сторін. Тобто це твердження неправильне. Довжина радіуса, вписаного в ромб кола, дорівнює половині його висоти. Будуємо ромб. Довжина радіуса, вписана в ромб кола, дорівнює половині його висоти. Малюнок трошки так собі, зараз я його перемалюю.
Ось такий плюс-мінус малюнок, ромб. Ось це наша висота ромба. Ось це висота ромба. Тут у нас кут 90 градусів. І якщо ми проведемо через центр кола таку ж пряму паралельну, то вони у нас будуть рівні. Тобто діаметр кола буде дорівнювати нашій висоті. І тобто довжина радіуса, тобто половина діаметра буде дорівнювати половині його висоти. Це твердження буде правильним. Навколо будь-якої рівнобічної трапеції можна описати коло. Ось коло. Ось рівнобічна трапеція. Це твердження правильне. Навколо трапеції можна описати коло, коли в нас наші сума протилежних кутів дорівнює 180. Тут А, Б, С, Д, тобто кут А плюс кут С дорівнює 180. А в рівнобічній трапеції якраз це твердження справджується. Бо ми знаємо, що в рівнобічній трапеції кути при бічній стороні у нас утворює 180, ну, наприклад, нехай цей кут у нас там 60, цей 120, то так само буде з іншої сторони. Що у нас трапеція рівнобічна, то 120, 60. Тобто, як бачимо, протилежні кути утворюють 180. Тобто, ще раз, навколо трапеції можна описати коло, якщо сума протилежних кутів дорівнює 180. В рівнобічній трапеції якраз це твердження справджується. Отже, третє твердження також правильне. Отже, друге, третє правильне, це у нас варіант Г. Покажіть рисунок, на якому може бути зображений графік первісної для функції f від x дорівнює мінус 3. Це наша функція, нам потрібно графік первісної. Первісна це нам Потрібно скористатися, хто не пам'ятає чи призабув, табличку у довідкових матеріалах. Ось у нас є первісні функції. Отже, давайте перепишемо f від x мінус 3 первісні від цієї функції. Первісна від x це у нас дорівнює мінус 3 первісна, тобто первісне від числа це у нас дорівнює мінус 3 множиться на x і плюс c. Це формула в довідкових матеріалах. Ось вона. Первісна від числа від одинички це x плюс c. Тобто це у нас може бути мінус 3х графік, ну або там плюс-мінус якесь число c. Згадуємо базові графіки. Графік від x у нас ось такий. Виходить через початок координат і першу, третю чверть. Від x, від мінус х, проходить через початок координат і другу і четверту чверть. І коефіцієнт наш там або наближає, або віддаляє нашу пряму від осі y. Тобто, дивимося, якийсь схожий графік, у нас тут тільки один такий графік, це варіант 2. Хто не знає базові там графіки, як вони там виглядають, завжди можна табличка x, y. Беремо значення якісь довільні x, наприклад, x0, y0, там x мінус 1, y3, x1, y мінус 3, і будуємо графік. У нас вийде ось такий графік. 12. Покажіть проміжок, якому належить корінь рівняння, корінь квадратний 7 мінус 2х дорівнює 3. Позбуваємося кореня, підносимо ліву і праву частину до квадрату. Тобто тут до квадрату підносимо і це до квадрату. Корінь квадратний до квадрату у нас ніби знищується один одного, залишається 7 мінус 2х дорівнює 3 в квадраті. 7 мінус 2х дорівнює 9, мінус 2х дорівнює 9 мінус 7. 2, х дорівнює мінус 1. Дивимося, покажіть проміжку, якому належить корінь рівняння. Це наш проміжок b, бо як бачимо, мінус одиничка включно в квадратні дужки. Друге. Спростити вираз 2 мінус 2 косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. А чому є косинус квадрат і синус квадрат альфа? І зразу нас повинно спадати на думку, що можна використати ось цю тригонометричну формулу синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ну або не частину цієї формули, тобто і виражати там одне або синус квадрат альфа з цієї формули, або косинус квадрат з цієї формули. Дивимося на наш вираз. 2 ми можемо винести, тобто це буде одиниця мінус Мінус косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Одиниця мінус косинус квадрат альфа. З цієї формули це у нас буде дорівнювати синус квадрат альфа. Давайте напишу. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниця. Це формула наша. З цієї формули синус квадрат альфа дорівнює одиниця, косинус квадрат переносимо мінус косинус квадрат альфа. Тобто замість ось цього виразу ми можемо підставити синус квадрат альфа, і це у нас буде дорівнювати 2 синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Це буде дорівнювати просто синус квадрат альфа. І це у нас варіант Г. Тут можна було піти іншим способом. Давайте перепишу 2 мінус 2 косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа дорівнює 2 Цю частину залишаємо, тобто 2 мінус 2 косинус квадрат альфа залишаємо, а замість синус квадрат альфа підставляємо це, тобто одиниця мінус косинус. Тобто це дорівнює одиниця мінус в дужках косинус квадрат альфа. Це у нас дорівнює 2 мінус 2 косинус квадрат альфа мінус одиниця плюс косинус квадрат альфа. Це у нас дорівнює 2 мінус 1 залишається 1 мінус косинус квадрат альфа. І йдемо наші довідкові матеріали. Одиниця мінус косинус квадрат альфа — це тих же самих наших синус квадрат альфа. Це у нас дорівнює синус квадрат альфа. Тобто, як бачимо, тут можна підставляти по-різному, але відповідь у нас виходить однакова. 14. Прямокутник АБЦД вибрано точки К і L так, що АЛ у нас дорівнює ЛД, ЛК бісектриса кута С ЛД. Знайдіть площу цього прямокутника К, якщо ЛК це у нас D, а кут КЛД бета. Дивимося на наш прямокутник. Перше глянемо цей трикутник КЛД. Тут у нас прямий кут. З цього трикутника будемо шукати сторону ЛД, позначимо її через Х. Тобто трикутник КДЛ. Отже, що ми маємо? Ми маємо кут, маємо прилеглий катет і гіпотенузу. Тобто прилеглий катет і гіпотенузу — це у нас косинус кута, косинус бета дорівнює наше ЛД, що ділиться на D.
Тобто LD у нас дорівнює D, що множиться на косинус бета. АД це у нас складається з АЛ і ЛД, вони між собою рівні, тобто наше АД буде дорівнювати 2ЛД. Підставляємо замість ЛД те, що ми знайшли, тобто 2 помножити на D і на косинус бета. Одну сторону знайшли. І далі, щоб знайти площу, нам ще потрібно знайти CD. Нехай Y. Далі давайте розглянемо трикутник CLD. CLD. Трикутник CDL. Куди у нас прямий? Ми маємо LD. Пам'ятаємо, що ЛК бісектриса, тобто ось цей кут у нас також бета, тобто кут L і кут CLD буде дорівнювати 2 бета, оскільки ЛК бісектриса. Отже, маємо кут, маємо прилеглий катет і потрібно знайти катет, який напроти кута, тобто це у нас тангенс або котангенс. У відповідях у нас є тільки тангенси, а не тангенс. Тобто тангенс кута CLD або він у нас дорівнює 2 бета. Тангенс 2 бета у нас буде дорівнювати. Це у нас протилежний катет, тобто CD, до прилеглого, тобто до LD. Звідси CD у нас буде дорівнювати тангенс і тангенс 2 бета множиться на LD. Тобто CD буде дорівнювати тангенс 2 бета LD у нас D помножити на косинус бета, D на косинус бета. І площа нашого паралелограма дорівнює одна сторона другу, тобто S дорівнює АД, що множиться на CD. Це дорівнює АД у нас 2D, що множиться на косинус бета. CD у нас тангенс 2 бета, що множиться на D на косинус бета. Тангенс 2 b, що множиться на D на косинус бета. Це у нас дорівнює 2d, що множиться на d, це буде 2d квадрат. Косинус бета на косинус бета, це у нас буде косинус квадрат бета.
І помножити на тангенс до бета. Тангенс двох бета. Дивимося, чи є така відповідь. 2d квадрат на косинус квадрат бета на тангенс 2 бета. Це відповідь D. 15. Укажіть різницю найбільшого і найменшого корені рівняє 4х в четвертому степені мінус 5х квадрат мінус 9. Бачимо, тут у нас великі степені, але якщо подивитися, тут ми бачимо квадратне рівняння. Якщо х квадрат, і уявити, що це у нас там якась буквочка Т чи К, то у нас буде квадратне рівняння. Отже, робимо заміну. Заміна х квадрат замінимо t, тобто буде 4 t квадрат мінус 5t мінус 9 дорівнює 0. Шукаємо дискримінант, у нас буде 20, тобто 105 квадратів, мінус 4 множиться на а, мінус 4 множиться на c, мінус 9, у нас дорівнює 25, 4 на 4 – 16, і що множиться на 9, плюс 16 на 9, 144, плюс 25, це буде 169. Корінь береться. Корінь 169 це у нас 13, в коментарях можна переконатися. Ось таблиця квадратів, 169, і бачимо, це у нас 13. Отже, це перше у нас дорівнює мінус b, тобто мінус мінус 5, плюс корінь дискримінанта, тобто корінь 169. Поділити на 2а, тобто 2, що множиться на 4, це мінус мінус 5 буде 5, плюс 13, ділиться на 8, це буде 18 восьмих, або це буде, що скоротимо на 2, це буде 9 9 четвертих. Те друге у нас буде мінус мінус 5, мінус корінь 169. Все те саме, просто мінус корінь. Поділити на 8, тобто це буде 5 мінус 13 поділити на 8, мінус 8 поділити на 8, буде мінус 1. І пам'ятаємо, що тема буде заміну, тобто t це у нас х квадрат, х квадрат дорівнює мінус 1, не може такого бути, тобто цей корінь ми не беремо до уваги. Отже, працюємо з першим коренем, тобто х квадрат у нас дорівнює 9 четвертих, то х перше, х друге у нас дорівнює плюс-мінус, беремо корінь з цього ж дробу, тобто окремо корінь з 9, окремо корінь з 4, це у нас буде 3 четвертих.
Тобто х перше 3 четвертих, х друга мінус 3 четвертих. Перше, читаємо уважно задачу. Укажіть різницю найбільшого. Найбільше це у нас 3 четвертих, тобто х можна позначити буквочку напишемо max. І найменше коріння х, це буде мінус. Тобто треба x max відняти x min. І це у нас буде дорівнювати 3 четвертих мінус мінус 3 четвертих. Це буде дорівнювати 6. 6 четвертих. Неуважність. Тут має бути двійка, тут двійка і тут двійка. А ось тут ми брали корінь. Значить, чому варто записати кожен етап? 3 других, 3 других, 3 других. Тобто це дорівнює 3 других мінус мінус 3 других, це дорівнює 6. 6 других. Бо це дорівнює просто 3. Це буде відповідь А. І в такі завдання треба бути дуже уважним. Краще кілька разів перечитайте, що вас просять. Якщо ви неправильно би відняли, це, наприклад, різницю найменшого і найбільшого, тобто мінус 3 других відняли мінус 3 других, у вас би вийшло мінус 6 других, це було відповідь мінус 3. Тобто ви вже втратили бал. Тому дуже важливо читайте, що вас просять, що вас питаються.